Ефективні технології почали застосовувати у колійному господарстві київської підземки. Зокрема, мова йде про заміну дефектних рейок на нові безстикові. Вони надійніші в експлуатації та дозволяють зменшити рівень шуму під час поїздки. З нічної вахти у тунелі між станціями Політехнічний інститут та Вокзальна повернулась наша журналістка Любов Кукла.
Хоч на годиннику уже далеко за північ, півсотні журналістів з нетерпінням чекають незвичайного нічного візиту до столичної підземки. Усе за суворими правилами, адже метро – режимний об'єкт. Спочатку перевірка документів, опісля детальний інструктаж. Одягаємо спецжилети і разом з бригадою вирушаємо на ремонтні роботи. Ось так виглядає типовий тунель київського метрополітену. Саме тут під землею з точністю швейцарського годинника курсують потяги, перевозячи щодня майже півтора мільйони пасажирів. Аби з самого ранку кияни та гості міста змогли швидко та безпечно дістатися у своїх справах, для них тут щоночі працюють майже півтори тисячі спеціалістів. Виконувати усі ремонтні роботи доводиться за короткі чотири години. Цієї ночі, наприклад, між Політехом та Вокзальною укладали нові рейки.
Проводим э, смену э, плети, ну, двух плетей по семьдесят пять метров, всего сто пятьдесят метров. За ночную смену это как бы, ну, практически норма. Бригада шестнадцать человек. Значит, работа состоит, как вы видите, уже началась. То есть э, разболчены стыки, э, старый рельс, который имеет повреждения по дефектам, выкантован на сторону.
Робота дуже клопітка. Аби зняти необхідний деформований фрагмент, працювати потрібно не лише гуртом, а й синхронно. На заміну старим рейкам червоної гілки прийшли нові, безстикові. Вони надійніші в експлуатації та дозволяють зменшити рівень шуму у вагоні під час поїздки. Схожу технологію уже давно використовують у Європі.
За границей вообще э, инша система С Ц Б, э, стыков практически вообще нет, они варят в тоннель. У нас, согласно нашим, конечно, запретам пожарников, в тоннеле варить у нас запрещено. Считается пожарно опасно.
Лише з початку року у столичному метро вже змонтували два з половиною кілометри нових рейок, п'ятнадцять комплектів стрілочних переводів та понад тисячу двісті шпал. Паралельно на синій та зеленій гілках підземки триває хімічне закріплення ґрунтів.
У нас ночью работает больше тысячи человек в метрополитене, которые делают разные виды работ. А, Одни проходят замену, проводят замену шпал, другие замены рельс, третьи ремонтируют освещение, четвертые ремонтируют станции, укрепление туннелей. Так как метрополитен – это крайне сложное инженерное сооружение, которое требует регулярного ухода и, будем так, заботы.
Та не ремонтом єдиним. Німецькі експерти разом з потенційними інвесторами нині розглядають можливість спорудження четвертої гілки метро, яка з'єднає правий берег та Троєщину, а також продовження Сирецько-Печерської лінії в напрямку Виноградаря. Любов Кукла, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».